Алло.
Де?
Ну все.
Почекайте секунду. Ну.
Скажіть, а де хоч працюють? В кабінеті керівництва чи де вони працюють?
В кабінеті голови суду.
В кабінеті голови суду працюють.
Люди, які зараз наверху, попросили, щоб ніхто їх не знімав, тому що це, очевидно, якісь спецпрацівники. І бажано, щоб ви почекали тут, коли все закінчиться, то тоді, можливо, якась інформація буде.
А вони в військовій формі в якійсь, в камуфляжі вони вдягнуті, чи вони в цивільному?
Ну, якісь форми там.